Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог таролог Тера. Сьогодні пропоную розклад руна дня. Давайте подивимось, на що чекати, чого остерігатися, що нам покаже сьогоднішня руна. Руна Тейваз перевернута. Дуже войовнича руна, але сьогодні вона перевернута. І варто звернути увагу на внутрішній стан, мотивацію чи цілі. Втрата мотивації може бути внутрішні конфлікти. Також не виключення сумніви у правильності вибору шляху. Мені це нагадує кульку, яка здулася. Зверніть увагу, що е, можуть бути невдачі через неправильні вибрані цілі. Цей день допоможе проявити слабкості, сумніви, навіть страхи. У партнерстві та стосунках може проявитися егоїзм, що може статися великим перепоном для спілкування, небажання чути одне одного. Руна Тейваз перевернута радить не вирішувати в цей день важких та важливих справ, уникати кон- конкуренції. Але є й кращі моменти. Допоможе планувати, поринути у мрії та плани на майбутнє. Уявіть їх у своїй уяві і навіть у подробицях, що допоможе потім впевнено йти і не зупинятися на зайвому. Часом потрібно зупинитися. Я люблю такі руни і такі дні, тому що вони дають змогу суеті озирнутися, подивитися навколо, щось проаналізувати, пересмислити, переглянути та навіть перезагрузитися, що дуже важливо, як ніколи. Згадати головне, перемозгувати якісь цінності та, прислухаючись до себе, до внутрішнього голосу, зрозуміти, де твої думки, а де чужі.
І якщо плідно сьогодні попрацювати у цьому ключі, то ніякі перешкоди у майбутньому не стануть на заваді. Отакі сьогодні у нас прогнози на сьогоднішній день. Як ви гадаєте, що зараз заважає вашій силі? Що для вас є мотивація? Де втрачено цей момент? І напишіть, будь ласка, в коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, запитання. Гарного вам дня, цілеспрямованих рішень. На все добре!